Слава Ісусу Христу! Ми гарно виглядаємо. Дехто, правда, без костюмчика прийшов, але то нічого. Як кажуть, всі ми маємо недостатки. Але Господь нас приймає. Ми прийшли сюди, щоб зміцнити нашу віру, чи не так? Щоб наш одяг духовний виглядав гарно. І ми будемо читати текст, який говорить про віру. Прочитаємо три вірші, уривок із послання до євреїв, дванадцятий розділ з першого до третього вірша, і візьмемо сьогодні тільки один перший віршик. Євреїв дванадцять, один. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх. Ми уважно слухали, і давайте ще раз прочитаємо перший вірш. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами. Якщо спробувати визначити головну думку цього одного вірша, то можна сказати, що головна думка тут – життя віри подібне до бігу. В попередньому вірші, в попередньому розділі, одинадцятому відомому розділі, автор говорить нам, цілий список дає героїв віри, починаючи від Авеля, Енох, Давид, багато-багато мужів і жінок віри. І що вони робили? Каже нам автор, вони бігли. Вони бігли.
І тепер він дає висновок. Каже, отож і ми. І ми, так само і ми. Як так, авторе? Тож ми, люди такі прості, такі слабенькі. А там Авраам, там Давид, там Самуїл. А він каже, так само і ми. Як вони бігли, так само і ви маєте продовжувати бігти. Вони пробігли свій марафон, не зупинилися. На протязі всього свого життя вони бігли, не повернули назад, не зупинилися, не, не обернулися, ніщо їх не відволікло. І так само і ми. У них був марафон, не короткий біг, а життя, дистан... відстань дистанцією в життя. Але це не тільки марафон, це і естафета. Вони пробігли і передали нам естафету. Тепер ви маєте бігти. Ну, якщо нам не подобається тема спорту, то ми можемо не зрозуміти багато чого з того, що каже Павло. Але він багато бере із спорту, для того, щоб ми краще зрозуміли. В цьому вірші можна виділити такі три, три думки. Мавши навколо себе велику таку хмару свідків. Можна сказати, що тут автор чи Павло, скажімо, думаю, що це був Павло, скоріше за все, дає нам заохочення до бігу. Приклади, які були колись, ми дивимося на них, і це нас заохочує і підбадьорює. Наступна фраза «Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас». І можна сказати, що це приготування до бігу. Перед тим, як бігти, треба скинути, залишити зайве. І третя фраза «Та й біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами». І тут сам заклик до бігу, до витривалого бігу, терпеливого бігу.
Якщо ми подивимося на е, такий буквальний біг в Старому Завіті, там так само досить цікаво сказано, наприклад, про Авраама, який сидів біля входу в намет під час денної спеки, написано в книзі Буття, і він підняв очі свої і побачив троє мужів, іде по дорозі. І яка була реакція? Він не просто став, почав дивитися, хто ж то там йде, цікаво, що за люди, добрі, погані, куди вони йдуть. Написано, що він побіг до них. Я вже в цьому бачу віру отця Авраама. Він не сумнівався, він довго не думав, тільки побачив гостей, можливість прийняти їх вдома, і він побіг. А потім написано «побіг в намет до Сари, зроби скоренько хліба». А потім побіг до товару, до худоби і вибрав телятко, дав рабові приготувати. Він так рухався. А ми читаємо про Давида, який стояв перед Голіятом. Настав момент бою, і написано, що Давид побіг назустріч Голіятові. Він не просто йшов помаленьку, боячись, ой, може, назад, поки ще не пізно повернути. Він побіг сміливо, без сумніву. Я в цьому також бачу віру. Чи не так? Ілля написано, що після того, як він розправився з тими всіма нечестивими пророками, Господня рука була на Іллі, і він побіг, навіть випереджаючи царя Ахава, який був на коні, на кареті. І він випередив його, пробіг десь тридцять кілометрів з тої гори до столиці. Пророк поважний, Божий муж. Ми читаємо у Старому Завіті, самарянка побігла, щоб розказувати про Месію. Вона не просто йшла помаленьку, думала, а як мене будуть сприймати. Як тільки вона почула, що це Месія, якого вона зустріла, вона кинула все і побігла розказувати: підіть, подивіться, кого я побачила. Оце віра, яка не допускає якихось там зайвих задніх думок. Петро з Іваном, коли почули від жінки, побігли до могили Воскреслого. Один молодший, другий старший, але побігли.
Добрий батько біжить назустріч блудному синові. Незважаючи на те, що в культурі того часу такі поважні чоловіки не бігали. Вони просто повагом ходили повільно. Але батько тільки-но побачив, побіг зустрічати свого сина. Але, звичайно, що автор говорить не про пряме значення бігу, він говорить в переносному значенні. Він говорить, що наше життя віри подібне до постійного бігу, в якому не можна зупинитися. І ми читаємо багато разів, апостол Павло приводить цей приклад із сфери спорту, скажімо так, перегони. Він каже, що від одних речей потрібно утікати. Він дає три речі, від яких каже, утікай від цього. Він каже, утікай від розпусти, як Йосип. Він каже, утікайте від служіння ідолам. І він каже, утікайте від грошолюбства. А натомість біжи, женися, каже до Тимофія, за правдою, благочестям, вірою, любов'ю, терпеливістю, лагідністю. Петро каже подібне, шукай миру і женися за ним, біжи за ним. Знову Павло каже, на перегонах усі біжать, а нагороду здобуває один. Біжіть так, щоб отримати нагороду. І він сам дає приклад і каже, я женусь до мети за нагородою високого поклику. І при кінці свого життя він знову порівнює своє життя з бігом і каже, я свій біг закінчив, віру зберіг. Наостанок мені призначається вінець праведності. До євреїв знову написано в одному місці, що ми так само прибігли до Бога, не просто прийшли. А от характеристика віруючих. Павло пише, щоб у двох тих незмінних речах, що в них не можна сказати неправди Богові, мали міцну потіху ми, хто прибіг прийняти надію, що лежить перед нами.
Ми не просто прийшли, каже Павло, ми прибігли до Бога. Ми прибігли. Це наша позиція віруючих людей. Автор заохочує нас прикладами в цьому списком героїв. Вони пробігли своє життя, ми маємо так само бігти. Це має заохочувати нас. Якщо вони зробили це не своєю силою, а дивлячись на Ісуса, так само і ми зможемо. Автор пише до євреїв, які в той час були в переслідуванні, які були у ваганні залишити свою віру в Христа і повернутися назад до юдаїзму, тому що вони були переслідувані, їм було тяжко, і вони були готові вже зупинитися. І Павло їх заохочує. Він каже, дивіться на попередніх героїв віри і не зупиняйтеся, йдіть, не відвертайтеся від Ісуса, дивіться на Нього. По-друге, приготування до бігу. Скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас. Коли бігуни бігли, збиралися бігти, по-перше, вони скидали зайву вагу, дотримувалися певної дієти. По-друге, вони скидали одяг, який міг плутатися під ногами, так незручно, так не можна. І Павло порівнює з духовним життям і каже, скиньте тягар та гріх. У контексті євреїв, напевно, це гріх невірства, і тягар – це тяжкі до виконання обрядові закони, до яких вони хотіли повернутися назад. Але що це означає для нас сьогодні скинути гріх і тягар? Гріх, зрозуміло, напевно, що це ну, явні такі речі. Але автор каже, ще є тягар, який може заважати нам. Це може бути навіть не гріховні речі, але які заважають вірити, рухатися, прогресувати в духовному житті. Пам'ятаєте, Ісус сказав про те, що може обтяжувати серце, що може бути тягарем на серці. Він сказав, нехай ваше серце не обтяжується. Там три речі є, так? Ненажерство, п'янство і життєві клопоти.
Напевно, що ці життєві клопоти – це такий тягар, який дуже часто непомітний в нас. І він заповнює часом розум. І ми думаємо, ну як без того можна жити? Ну, мусимо думати. Часом бувають різні такі ситуації, коли в нас неспокій, коли різні тривожні думки, і як їх викинути? Як їх скинути з себе? Ну от коли буря навколо, а ти в човні, і хвилі заливаються в човен, і здається, ось-ось вже потонеш. Як тут не кричати? Як тут бути спокійним? Пам'ятаєте, Ісус спить, а учні в тривозі. Паніка. Це щось суперечне вірі, щось протилежне до віри. Ісус каже, Ісус встає, його збудили, Він все зупиняє і каже, а чому ви боїтеся, маловірні? А як мала виглядати віра? Може, так само, як в Ісуса, спокій, спати. Як скинути цей, той тягар? Як скинути тягар гріха? Здавалось би, в чому проблема? Несеш тягар, то візьми його, скинь, впаде і не будеш нести так просто. Але насправді тут написано, цей тягар і гріх оплутує нас, він ніби приклеюється до нас, він ніби прив'язаний до нас, його не так легко відчепити. І люди придумали багато різних способів, як позбутися гріха, як боротися з гріхом. Аскетизм, підзвітність, самодисципліна. Але, як сказав один відомий автор, Джон Оуен, дуже гарну цитату: «Умертвлення гріха своїми силами з допомогою самостійно винайдених методів неминуче веде до самоправедності і є суттю будь-якої релігії в світі». Сильні слова.
Люди можуть своїми силами пробувати, і навіть дещо може вдаватися. Але потім вони скажуть, ну це ж я, це моя сила волі. Я любив говорити багатьом людям про те, що Ісус звільняє від куріння, від пияцтва, від наркоманії. І один хлопець мені сказав, а я прочитав книжку таку гарну «Легкий спосіб кинути палити». І я зміг. Вся справа в силі волі. І, здається, воно помагає. Але це не той спосіб. Там Бога нема. Людина не впокорилася перед Ісусом, не сказала «визволи мене». Це самоправедність. Така людина не зустрічається з Богом, не потребує Його допомоги. Який спосіб пропонує нам тут автор? Відповідь в наступному вірші. Дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри. Тут це слово стосується не тільки біжім, дивлячись на Ісуса, а скиньмо тягар і гріх, дивлячись на Ісуса. Коли ти дивишся на Ісуса, з тебе падає тягар, твій гріх відпадає від тебе. І дуже гарна ілюстрація, як ви пам'ятаєте, така чудова книга «Подорож пілігрима» Джона Буньяна, де християнин подорожує в небесну країну, і довгий час він іде з тягарем, з величезним рюкзаком за плечима. Він як прив'язаний до нього, він не може його позбутися. І в якийсь момент він підходить до хреста, на якому розп'ятий. І він просто став і дивився. Він просто дивився на розп'ятого. І в той момент, коли він дивився на розп'ятого, його тягар спав з плечей, покотився геть вниз в долину. Це те, про що говорить тут нам апостол. Скиньмо тягар і гріх. Як? Дивлячись на Ісуса. Це Його спосіб. Це Він хоче робити. І поки ми самі борсаємося, можуть бути якісь успіхи, але це тільки накопичує нашу самоправедність, нашу похвальбу і не наближає до Бога. Третє. Витривалість бігу. Біжім з терпеливістю до боротьби, яка перед нами.
Біжім з терпеливістю. Це дуже важливе слово – терпеливість. Воно зустрічається перед одинадцятим розділом, де автор каже, бо вам терпеливість потрібна, щоби Божу волю вчинити і прийняти обітницю. І тут проходить одинадцятий розділ, і він знову каже, ми маємо бігти з терпеливістю. Що таке терпеливість в біблійній мові? Це не просто, коли зустрічаються труднощі, ти сів і зціпив зуби і смиренно не реагуєш ні на що. Це не така терпеливість. Тут скоріше можна вжити інші слова. Наполегливість, невідступність, витривалість, завзятість, стійкість. Коли людина твердо опирається несприятливим обставинам і продовжує свій біг, незважаючи ні на що, на погану дорогу, на погану погоду, вона все одно йде витривало вперед. Вона бореться з різними хворобами, гріхами, нестачами. Продовжує. Терпеливо, витривало продовжує боротися. Наше життя – це біг на довгу дистанцію. До боротьби, каже нам автор. І це слово можна перекласти декількома словами. Це і саме змагання, наприклад, з бігу, це і місце змагань, арена або стадіон. Це може бути і зібрання глядачів, які сидять на трибунах і підбадьорюють тих, хто біжить. Багато коментаторів кажуть, що саме це має на увазі автор, що він має на увазі, що ті, хто перед нами пробігли, вони ніби зараз заохочують нас, вболівають за нас із вами. І кажуть, давай, вперед, не зупиняйся, ти зможеш. Вони ніби зі сторінок Писання заохочують нас. Їхнє життя, про яке ми читаємо, їхні успіхи, подвиги і невдачі – це все приклади для нас і свідчення, які мають підбадьорити нас до бігу, продовжувати справу віри, бо це справа не одного покоління, це естафета.
Наостанок хотів би одну історію розказати, яку я почув недавно, таку зворушливу про естафету поколінь. В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році на Олімпійських іграх у Парижі мала бути вперше присутня дисципліна, спортивна дисципліна спринту на каное, там, де веслують на таких човниках. Американська команда наполегливо готувалася. Білл Хевенс, його брат і ще двоє веслувальників мали високі шанси на отримання золота. Вони готувалися на Олімпіаду. Але Білл опинився перед вибором. Його жінка мала народжувати саме в той час, коли там в Парижі мали відбуватися ігри. І він думав, що робити, чи кар'єра, так, до чого він готувався наполегливо, чи вибрати сім'ю, дружину, бути свідком народження свого першого сина. Він думав, і нарешті він вибрав залишитися вдома із дружиною. Олімпійські ігри пройшли, американська команда здобула три золоті, одну срібну, дві бронзових медалі, а його жінка так і не народила. Він був розчарований. Він далі продовжував займатися спортом, але вже так і ніколи не поїхав на Олімпійські ігри. Пройшло двадцять вісім років. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, знову Олімпійські ігри в Хельсінкі. І цей колишній спортсмен Білл Гевенс отримує телеграму із Хельсінкі, в якій було написано так: «Любий татку, дякую за те, що чекав на моє народження в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році. Я їду додому із золотою медаллю, яку мав виграти ти, твій син Френк».
Батько, який пожертвував своєю кар'єрою, своїми мріями заради сина. І його син оцінив. Він виріс і поставив собі завдання здобути те, чого батько не, не здобув, досягти того, чого батько не досягнув. І я думаю про нашого Ісуса, який вмирав заради нас на хресті. Можливо, Він би міг ще багато чого зробити на землі, продовжувати те, що Він робив, але Він вирішив віддати своє життя заради нас, щоб ми могли прийняти Його естафету і робити те, що Він робив. Він посилає нас із вами. Ідіть і проповідуйте. Робіть те, що робив я. І було би добре, якби ми були вдячними, що ми оцінили Його подвиг і прийняли цю естафету віри. І продовжили свій біг. І потім вінець, ми біжимо до нагороди. Вінець, який ми отримаємо, віддати йому, як ці старці, які знімають свої золоті вінці і кажуть: достойний ти, Господи і Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо Ти все створив і все, що існує, з Твоєї волі створене. Давайте подякуємо Господу, попросимо Його сили, підтримки для нашого бігу віри. Амінь. Поклоняємо.